Так, всім привіт! Сьогодні ми знову побалакаємо про павербанки. Ось був у мене такий павербанк, купував ще у двадцять другому році. Grünhelm. Простенький на десять тисяч міліампер годин. Індикація була чотири світлодіоди. Так, він вже розібраний. Далі розкажу чому. Стандартна у нього комплектація була п'ять вольт один ампер вихід і два ампера вихід, мікро ю ес бі вхід та ю ес бі сі вхід. Ну, такий, нічого особливого. Е, проблема в тому, що він заряджався близько, ну, шести годин. І, ну, це доволі таки довго для такої невеликої ємності. І в один прекрасний момент я подумав і вирішив щось з цим зробити. І в голову прийшла мисль купити корпус з електронікою зі швидкою зарядкою. Ось такий купив я корпус. І тут, якщо по-, подивитися, у нього є протоколи швидкої зарядки. І п'ять вольт, і дев'ять вольт, і дванадцять вольт. Е, дванадцять, е, вісімнадцять ваттний він виходить. Протокол швидкої зарядки ми бачимо Quick Charge, всі варіанти два, три, чотири, чотири плюс, пі пі ес, пі ді три, пі ді два нуль, F C, F C P, S C P, S F C P, пі е два нуль, пі е один крапка один. Ось такий він. Тут ми бачимо, е, роз'єми два ю ес бі А, один звичайний, інший зі швидкою зарядкою Type-C, світлодіодний ліхтарик та ю ес бі, мікро ю ес бі на вхід. І ось я просто взяв цей акумулятор, який був тут, і переставив його сюди. І ось що у нас вийшло. Так, цей корпус предназначений під акумулятори. О, вологість якась. Він потік. Так, він потік, бо я його пошкодив. Ну ладно, це з цим потім розберемося. Суть в тому, що так, цей корпус предназначений для акумуляторів вісімсот вісімнадцять шістсот п'ятдесят літій-іонних, а це літій-полімерний акумулятор. Але вони співпадають по напрузі, і це дозволяє його сюди припаяти. Він так хорошо дуже став. Там нижні стойки прийшлось підрізати, щоб він туди втонув поглубже. Але він сюди хорошо став і прекрасно працює. Це щось, щось пошкодження, потім я розберуся. Так, і судячи з глибини кришки, сюди можна ще при, припаяти один акумулятор на десять тисяч міліампер. Цей корпус дозволяє працювати з двадцятьма тисячами міліампер годин. Так, ну ось так воно все працює. Той акумулятор був пошкоджений і, мабуть, е, мабуть, щось там звідти витікає. Ну, не в цьому суть. Так, дивимося, що у нас тут є. Дисплей. На цьому дисплеї ми бачимо відсотки і надпись, що зараз він заряджається чи розряджається. Давайте підключимо зарядку по U S B-C та подивимось. Так, пішов заряд у нас. Видно In, вхід, Quick Charge. Режим вмикнувся, швидка зарядка. Так, ось так. Тепер давайте подивимось, що у нас є на виході. F N B тридцять вісім мій під'єднуємо. Ось я заряджав уже тридцять одну ватт годину він взяв, три години і вісім хвилин заряджався. Так, і протоколи. Так, вимкнувся. Давайте спочатку. Так, бачимо Power Delivery до двадцяти ватт, Apple п'ять вольт два, чотири ампера, B C два, D C P півтора ампера, Quick Charge два нуль три нуль до дванадцяти вольт, Samsung H F C дев'ять вольт, Huawei F C P. Ну, мабуть, F N B тридцять вісім не здатний з усіма тими протоколами працювати. На кришці ми бачили більше широкий асортимент протоколів. Заряджається цей павербанк зі швидкістю вісімнадцять ватт. Давайте подивимося, що у нас U S B A має.
Так, Apple, D C P, Quick Charge, Samsung, Huawei, ну, в принципі, все те саме. Power Delivery не стало. Ну, ось так. Щоб увімкнути ліхтарик, потрібно под, е, затиснути та потримати кнопку вімкнення. Ось. Цифровий дисплей ми бачимо. Під час розряду е, циферки е, вимикаються, тільки надпись Out буде. Це дещо незручно, але в принципі, що є, то є. Ну ось на цьому все. Ось така у нас модернізація старого акумулятора і в два рази збільшена швидкість заряду. На цьому все. До побачення. Слава Україні!